Вітаю на каналі двадцять шосте серпня. Знаходжуся на ділянці з ведмежим горіхом. Хочу показати, який результат, грубо кажучи, майже наприкінці сезону. Ось так виглядає ведмежий. За літо чуть підтягнувся, догнав прирости. Висотою в районі зараз шістдесят сантиметрів. Є по двадцять, є по тридцять. Ось так виглядає ділянка. Де густіше висіяний ведмежий, висота його чуть менша. А от де рідше попадає, то досить високий. Половину ділянки вдалося вже пройти, просапати. Було декілька днів дощів і лишається ще половину пройти сьогодні. Ось так виглядає. Помаленьку робимо записи на саджанці медвежого. Плануємо викопати половину, а половину залишити. Половину для того, щоб можна було зробити міжряддя півтора метра, щоб можна було проїжджати фрезою. Ось так. Ось такий результат. Зимова стратифікація у закритому ґрунті, природня, дає свій результат. Ось такий хороший медвежий.
Ось так виглядає ділянка. Також я замітив е, ті ряди, де густіше були висіяні ведмежий горіх. Прирости трохи слабші. А от де горіхи були висіяні чуть рідше, то прирости на десять на п'ять сантиметрів вищі. Вважаю, результат чудовий. Ще місяць-півтора часу буде ведмежий рости, а пізніше вже буде підготовка йти до зими і зупиниться в рості. Ось така картина. Нерівномірні прирости. Спочатку ділянки прирости більші, ось знизу, ближче до потічка, прирости чуть менші. Кінець сезону. Коли будемо копати, покажу, яка коренева. Дякую за увагу, до зустрічі.